Дві цибулини нарізаємо кубиком. Можна і більше, якщо ви любите, адже цибуля дасть плову більш соковиту структуру. Також нарізаємо кубиком моркву. Не тремо на терці, а саме нарізаємо кубиком. Саме так буде смак більш виражений. Добре розігріваємо сковородку та додаємо рослинну олію. Обжарюємо п'ять хвилин моркву до золотавої скоринки на середньому вогні. Потім додаємо цибулю та обжарюємо ще хвилин сім. Обсмажені овочі краще смакують у плові, вони таким чином не будуть розварені. Та перекладаємо зажарку у чашу мультиварки. Нарізаємо шматочками м'ясо. Я рекомендую для плову обирати свинячу лопатку. Також шматочки рекомендую робити середні, щоб вони не ужарились. Обжарюємо м'ясо з кожної сторони по п'ять хвилин на сильному вогні, щоб м'ясо покрилося скоринкою та залишилося соковитим всередині. І також перекладаємо до чаші. Промиваємо ретельно рис та додаємо до нашого м'яса з овочами. Додаємо воду з розрахунку на один стакан рису два стакана води. Також додаємо ваші улюблені спеції. За десять хвилин до готовності додаємо часник у шкарлупі. Ось такий от смачний та соковитий плов у нас вийшов. Приємного смаку! Став лайк та підписуйся на канал. Дякую.